Пане Сергій, Сокіл Джура, це про що?
Сокіл Джура – це про патріотичне виховання нашої молоді, юнацтва, це про знання історії, це про любов до батьківщини, це про можливість і вміння надати допомогу, це просто про братнє дружнє плече, про вміння товаришувати, підтримувати один одного і про важливість бути українцем, справжнім українцем, справжнім громадянином своєї держави. І з маличку різні категорії в рамках цієї гри військово-патріотичної «Сокіл Джура» надаються от такі певні знання, практичні навички, вишкіл. І ми зараз на території Подільсько-Волинської Січі, це Теофіпольська громада, де є прекрасна інфраструктура, де є смуга перешкод, де є е, різні е, локації для навчання, для змагань, для спортивних занять, для того, щоб діти навколо вогнища посиділи і поспілкувались з ветеранами, з військовими і отримали е, ті практичні знання, історії почули, які їм нададуть дуже багато ціннісного в їхньому майбутньому житті.
Як долучитися? От багато хто подивиться цей ролик і, блін, я теж так хочу.
Є шкільна програма. В рамках освітянського процесу відбуваються відбори, є шкільні команди, тому в своєму закладі освіти, в своїй школі дізнавайтесь і отримуєте всю інформацію.
Дякую, дякую, пан Тюрін. Дякую за те, що привітали.
Дякую щиро за підтримку.
Да, да, слава українцям.